Задайте питання, як ви любите своїх дітей? Ви любите їх за те, що вони вас будуть доглядати в старості, або ви любите їх за те, що вони вам допомагають, або ви любите своїх дітей за те, що вони будуть вам допомагати, або ви любите своїх дітей за те, що вони вам дають кошти, або ви любите своїх дітей за те, що вони просто ваші діти. Тому що ви їх народили, за те, що ви батьки, за те, що світло йде у вас до дітей, і ви сіяєте самим світом. За що ви любите своїх дітей? Або як ви любите своїх дітей? Ту відповідь, яку ви отримаєте особисто, не питаючи ні у кого, це сама головна відповідь буде, які причини вашої любові, ваших дітей. І якщо ви собі чесно скажете, чому ви їх любите, якщо ви чесно собі відповісте, чому у вас недобрі стосунки і що є причина, що вам не дають кошти, якщо діти багаті, да? Або що діти не приїжджають, або що вони не дзвонять. І ви випишете собі ці причини, а потім на ці причини поставте тире і напишіть, а що в мені таке особисто, що я сам зробив такі причини відносно своїх дітей? Що в мене таке? І що цим управляє? І це дуже головна відповідь. Коли ви знайдете причину то, що вами управляє, особисто, яке створює таке відношення, такі думки, такий стан, таким чином ви знайдете той шлях, куди ви йдете. Або ви йдете в світло, або ви йдете в темряву. Тому що якщо ви йдете не тим шляхом, який ви думаєте, що бажаєте йти, і думаєте, що ви йдете світлом, а любите дітей за гроші, то це шлях темряви. І коли ви чітко собі напишете, чітко, чітко виділите час для продумування цього питання, коли ви чітко відповісте і чесно собі, що вами веде, ви любите світлом, або ви продались за гроші, які бажаєте взяти від своїх дітей, або чекаєте, що вони вам будуть їх давати. Кому ви продаєте душу? І тому важливо, коли ви це зрозумієте, ви знайдете час змінити себе. І вам захочеться змінити себе на найкраще, якщо ви дійсно вибираєте шлях світла. Тому бажаю нам всім, собі і вам, бажаю нам всім шляху світла. Світла абсолютно істинного, божественного, білого, чистого світла батька і матері. Світла в кожній нашій душі, абсолютно чистого, божественного, білого, чистого світла. Світла в кожній нашій думці, в кожному нашому слову, абсолютно істинного, божественного, білого, чистого світла батька і матері. Світла Абсолютно чистого, божественного, білого, чистого світла сонця, світла землі, абсолютно чистого, білого, чистого, всесвітнього батька і матері. Також абсолютно чистого, білого, світлого світла батька і матері Луни. І знищується темрява з луни, з сонця, з землі, з поверхні, з дерев, з думок, з станів, з відношень. І просвітлюється кожна гілочка, кожне дерево, кожне слово просвітлюється світлом абсолютно істинного, божественного, білого, чистого світла батька і матері, любові і щастя, станом світла. Дякую.